Да, слушаю, здравствуйте, Андрій.
Доброго дня, Володимир Григорович. Да, це Андрій, представник інтернет-магазину Альбатрос-Сантехніка. Можете приділити кілька хвилин розмові і прокоментувати враження від співпраці з нашим магазином?
А вже ж з задоволенням.
Ви з містечка Біленьке Запорізької області. В минулому місяці ви зробили замовлення на нашому сайті, це електричний котел, внесли часткову передплату та при отриманні на новій пошті повністю сплатили вартість товару. Це дійсно так?
Так, тільки не містечко, а село Біленька Запорізького району Запорізької області. Так, дійсно, так і було, невелика передоплата.
Добре. Тоді дозвольте кілька питань щодо ваших відчуттів і вражень при взаємодії з інтернет-магазином.
Да, добре, звісно.
Чи були у вас сумніви щодо внесення часткової передплати за товар і які фактори вплинули на вашу довіру і прийняття рішень?
Ну, факторів багато. Сумнівів фактично не було, ну, але хоча в якої людини їх не буває. Сума досить таки для мене і для пенсіонера, як кажуть, велика, ну, тому якби сумніви є. Тому сума для передплата зовсім на нинішній час зовсім мізерна. Що стосується вашого інтернет-магазину, блукаючи по просторах інтернету, коли вирішили з жінкою встановлювати електричний котел, пропозицій дуже багато, але телефонуючи на сайти, які не працюють, які телефони зовсім не обслуговуються, як оператор каже у відповідь. Тому натрапив на ваш інтернет-магазин Альбатрос-Сантехнік, зателефонував, отримав консультацію. Також після отримання котла, який замовлення надійшло до нас буквально протягом доби. Дуже задоволений вирішенням цим питань. Спеціалісти інтернет-магазину проконсультували, а також і консультували про питання, які у мене виникали вже потім, тому що виникли деякі питання по, як по-русски, з питанням котла, хоча він універсальний, хоч 220, хоч 380, але для села виділена потужність не хватало, тому виникли питання щодо підвищення потужності вхідної до моєї приватної домівки.
Вам надали додаткову інформацію з цього питання, я правильно розумію?
Да, надали без всяких
Добре.
обіцянь.
Тоді наступне запитання. Якщо у вас буде потреба в придбанні обладнання чи товару відповідної тематики по опаленню, є у вас бажання знову звернутися до нашого інтернет-магазину?
Ну, не тільки по опаленню, дивлюсь на сайті, поки що не потрібно ті товари, які пропонуються на вашому сайті. Але якщо потрібно буде те, що у вас товари, ви надаєте товари, то, звичайно, звернусь до вас, тому що спеціалісти всі віднеслися з розумінням, без всякої там завищення там чи з високості до людини з села. Тому якщо заказ виконано дуже швидко, хоча надійшло, що прийде через двоє суток. Все було оперативно, все зрозуміло. Ну і само собою, що коли виникли питання, спеціалісти з зволікань і, як кажуть, з почуттям поваги консультували без всяких проблем, як кажуть, в нинішнє время, як кажуть, єдині як ніколи в цей час. Тому дякую спеціалістам, дякую Альбатрос-Сантехніка.
Добре, да, зрозуміло вас. Ви порекомендували наш інтернет-магазин Альбатрос-Сантехніка друзям, знайомим?
Звичайно, я вже пропоную в зв'язку з тим, що, як кажуть, анонсують підвищення ціни на газ. У мене встановлений газовий котел, виникло питання про встановлення котла з знайомими, з друзями, коли спілкуюсь, як кажуть, пропоную, як переходити на електричну. Не всі, правда, хочуть, не всіх є така змога. Але, звичайно, розповідаю, що ваш інтернет-магазин Альбатрос-Сантехніка як пріоритетно, я ж кажу, зв'язувався з іншими, з якими не відповіли, з іншими відношення таке зухвале, з небажанням там людини розповісти деякі нюанси.
Добре, так.
Ваш Спеціаліст, да.
Зрозуміло, Володимир Григорович. Дякую за виділений час та розгорнуті відповіді на запитання. Бажаю вам любові, миру, гарного настрою. На все добре. До побачення.
І вам наснаги, здоров'я всім вашим близьким, рідним, мирного неба і вдачі вашому, як кажуть, нелегкому, особливо в час ділі. Не всі ж, скажу, інтернет-магазини зараз працюють.
Дякую.
Зрозуміло, яке зараз час, але ж вам дякую.
Дякую навзаєм.
Всього вам доброго, до побачення.
До побачення.
До побачення.